Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово сьогоднішній день і цей епізод, коли Ісус преображується, перемінюється. В цьому уривку наш Господь показує учням, але не тільки учням, а й нам показує, дозволяє досвідчити учням, але не тільки учням, а нам досвідчити рай. Рай, Царство Небесне. Дивіться, що вони кажуть. Ісусе, нам тут так добре. Нам тут так добре, нікуди не хочемо йти. Нам не треба вже, що там знизу робиться під горою, нам вже не цікаво. Нам вже нічого не турбує, нічого не хвилює, нам тут добре, хочемо покласти намет. Це означає, що вони довго хочуть тут лишитися. Надовго хочуть. Наскільки їм добре. Оця слава, оце світло, оце все, що випромінює наш Господь. Їм добре бути. Вони смакують цей рай. Ми віруємо, наш Господь сказав, і ми віруємо про те, що смерть – це не кінець. Це не так, що от померли і все, і десь розчинилися, пропали і так далі. Ні, ми не в те віруємо. Ми віруємо, що ми будемо жити вічно. Вічно. Питання в тому, де вічно, чи там, в пеклі, чи там, в раю. Наш Господь каже, що ті, які вірують в Нього, то вони будуть жити життям вічним і мається на увазі, власне, рай. Рай. А що таке той рай? Або що ми там будемо робити? Або як там буде в тому раю взагалі? Ну і найперше, маємо розуміти, що він вічний. Це не так день, два, три, рік, два, 10 пройшло, а потім що далі? Та питання такого не буде, а потім що далі? Бо там немає часу, немає в тому житті. Все йде вічно, вічно. Бог тебе сотворив і не буде такого моменту, коли би тебе вже не стало. Не буде. Більше того, ми віруємо, що оце тіло, хоча так, воно помре. Але буде друге тіло, буде нове тіло. Тіло, власне, яке не буде тліти, і тіло, яке буде жити вічно. Так само, як душа буде живе вічно, так само і тіло нове буде жити вічно. А тому з цього випливає наступне. Там, в раю, в Царстві Небесному, в цьому житті вічному, не буде ні хвороби, і ми то молимося за померлих, не буде ні хвороби, ні страждання, ні переживання, ні клопотів, ніяких таких речей не буде там. Не буде.
Бо це рай. Це рай. І ще відповідно, це означає, що ніхто не буде старіти. Це означає, що всі будуть молоді. Ми молоді там будемо жити. Ми молоді. Чи будемо ми, так питають деколи, та я задумався над тим, чи будемо ми там їсти? Як ви думаєте, будемо ми там їсти? Оскільки це життя інакше, і тіло не буде тліти, тіло не буде старіти, тому це не це тіло, а нове тіло не буде потребувати їжі. Воно буде жити не тому, що їсть, а тому, що Господь його підкріпляє. А чи будуть там фрукти, овочі, можливо, такі, які ми святимо, можливо, ще краще? Будуть. Будуть, бо Біблія, Слово Боже нам говорить, що будуть там. Але ми будемо їх їсти не тому, щоб скріпитись, не тому, щоб набратися сили, бо ми втомлені. Ми не будемо втомлені. А для насолоди. Для насолоди, для радості. Це буде життя для радості. Інше питання, чи будемо ми там спати? Наше тіло не буде втомлюватися, воно не буде потребувати відпочинку як такого спання. Не буде потребувати. Але для того, щоб насолодитися, так, ми можемо подрімати. Ми зможемо подрімати. Чи буде там ніч? Нам говорить книга Откровення про те, що Господь не тільки перетворить тіло наше і буде нове тіло, Він перетворить землю, Він всесвіт весь перетворить. І тому там говориться так, що ночі там не буде, і сонця там не буде. Бо Господь є твоє світло. Господь. Ми будемо жити в цьому новому світі, в цьому житті вічному, не тому, що сонце світить і я скріпляюся його променями, а тому, що Бог скріпляє мою душу і тіло. І я живу не завдяки всім цим речам, які навколо є, а виключно завдяки Йому. Він буде зі мною, і я буду його бачити в очі в очі, і Він на мене буде дивитись, на тебе дивитись. І завдяки цьому ти будеш жити. Немає потреби сонцю, тому немає потреби і ночі. Думаємо далі. Чи будуть там тварини? Як ви думаєте?
Будуть. Не знаємо, чи всі будуть такі, як тепер тварини, чи може якісь інші тварини будуть, може перемінені тварини будуть, але то саме Слово Боже говорить, що будуть, будуть, бо левенятко з козенятком буде разом гратися. Левенятко з козенятком буде разом гратися. Іншими словами, я веду до того, що наш Господь поселив нас в цій землі, і ми тут живемо і досвідчуємо чудові моменти. А то життя, це не є, з однієї сторони це кардинально інакше, але з другої сторони це не є аж так кардинально інакше. Все те, що ти чудові моменти пережив тут, вони там будуть примножені. Каже нам апостол Павло в посланні до Коринтян такі слова, чого вухо не чуло, чого око не бачило, що людині на думку навіть не спадало. Те Отець Небесний приготував тим, які його люблять. Отаке, що ти навіть не можеш уявити. Штучний інтелект не може таке придумати. А наш Господь для тебе таке приготував. Неймовірно. І це йде мова не тільки про фізичне. Яблуко з'їсти, персик чи ще щось, чи послухати, як гарно пташки співають, тваринки граються, бігають. Це ще питання тут, душі. Він тебе настільки буде наповнювати любов'ю і радістю, що ти не зможеш не любити. Ти не зможеш. Бо так багато його в любові буде в тобі. З тебе вона буде просто виливатися. Зараз запрошую вас щось зробити. Закрийте очі, будь ласка. Не бійтеся. Закрийте очі. Згадайте собі гарний, чудовий, а краще, найкращий момент свого життя. Можна кілька моментів. Згадали? Тепер помножте на 1000. Помножте на мільйон. Помножте на мільярд. На мільярди мільярдів. Оце рай. Це рай. Таке Господь для тебе приготував. Для тебе. Маємо розуміти ще одну дуже важливу річ. Що нема такого отут рай, а Господь десь в другому кінці, поза раєм. Нема такого. Там, де Бог, там є рай. Немає раю, немає життя вічного, Царства Небесного без цього Бога. Ні, там, де Він є, отам є оцей рай і Царство Небесне. Тому, відповідно, тобі треба шукати, прагнути, йти не так за місцем якимось, як за особою, за ним, його шукати, з ним бути.
Відповідно, виходить наступне. Ми сьогодні святкуємо переображення, і я так далеко заходив. Ми сьогодні святкуємо переображення, що означає образ і перемінити образ. Учні дивилися на Ісуса і бачили в ньому, як людину, та пророка, але людину, образ людський. Коли вони вийшли на цю гору, Ісус показав, що Він не має тільки образ людський, Він має образ Бога. Бога, Божий образ, образ Отця на ньому є. І Він світився. Чий образ ти маєш? Чий образ ти маєш? Навколо чого крутяться твої думки, твоє життя, твої слова? Якщо крутяться навколо грошей, то ти маєш образ грошей, а не Бога. Якщо крутяться навколо роботи, влади, слави, а навіть дітей, а навіть сім'ї, ти маєш відповідні образи. Комп'ютер, телевізор, поля, городи, сади. Чий образ ти маєш? Якщо маєш Христа, якщо маєш Ісуса, то там Царство Небесне для тебе. Якщо не маєш, то шукай цей образ і відновлюй його. Боже наш, ми дякуємо Тобі за велику чудову обітницю, яку Ти приготував для нас. Ти приготував те, що ми не можемо навіть уявити. Царство Небесне, життя вічне, рай. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Ісусе, просимо Тебе, зроби так, щоб ми не шукали інших образів, щоб ми не хотіли мати на відбитку свого серця когось чи щось, а щоб на нашому серці був образ, був відбиток Тебе, Боже. Бо тільки коли так буде, то коли ми знаємо Його тут, ми будемо знати Його і там. Це царство починається тут вже. Господи, просимо Тебе, щоб ж зараз, в цей момент, Ти переобразив мене, і щоб в моєму серці був Твій образ. Амінь. Слава Ісусу Христу!